Слава Ісусу Христу! Сьогодні у нас є позачерговий випуск, де я хочу поділитися певними переживаннями. В основу наших роздумувань лягає Матвія 24:3. Матвія 24:3. Яка ознака твого приходу? Друга частина вірша. Учні бажали знати, яка ознака є приходу. Ми з вами бажаємо знати, яка є ознака підхоплення церкви, а в дальнішому для ізраїльтян, яка є ознака приходу Ісуса Христа на землю. Сьогоднішня наша проповідь буде називатися «Підготовка Ізраїлю до зустрічі світового лідера» або «Новий Ізраїль готується», де, власне, ми з вами торкнемося декілька питань. Перше, зовсім недавно ми з вами пережили страшну трагедію, яка сталася в Україні. Каховське водосховище. Гребля прорвана, і зробилася надзвичайно величезна трагедія, яка зробила великий урон для нашого краю. Відразу виникає декілька питань. Одне з них – чи могли це зробити росіяни? Звичайно, якщо ми з вами вивчаємо природу війни, природу агресора, природу того, хто незаконно почав війну проти мирного населення, звичайно, міг. Але якщо ми з вами акуратно будемо розсуждати над цим питанням, то ми прийдемо до певного роду сумніву. Для чого росіянам було підірвати греблю, щоб пізніше фактично змити ту частину, яку вони зараз загарбали, тобто лівобережну. Дуже цікаво ту частину, яка в дальнішому планується зробитися як Новомосковія, а ще дальніше як землі нового царства, про яке ми з вами трошки пізніше будемо говорити. Ми бачимо, скільки на тій частині, яка лишилася, яка є загарбана Росією, людей лишилося без житла. Ми бачимо, скільки було знищено навіть своїх власних захисних споруд, які ворог побудував на лінії, на правобережній, на лівобережній Україні, якщо буде наступати Україна, щоб не було так легко пройти через ці ряди. І саме основне, для чого залишити Крим без води, коли така довга боротьба, власне, велася за частину Херсонської області, за частину Запорізької області, щоб дати для Криму воду. І зараз самі своїми руками це все понищити. Звичайно, виступає логічне розуміння, що для росіян це зовсім було невигідно. За цим іде зразу друге запитання. Чи могли це зробити українці, українська сторона? Звичайно, могла. Рано. Звичайно, могла, але чи дійсно вони це зробили? І коли починаєш розсуждати над деякими запитаннями, логічними запитаннями, приходиш до висновку, що для України це тим більше є невигідно. Перш за все, рано чи пізно люди взнають, хто це зробив, і уявляєте собі, що станеться, якщо власний уряд пустив власних людей під воду. Знову ж таки, той же самий Крим знову ж лишається без води. Як там будуть жити в майбутньому українські люди, які будуть заселяти Крим? Для чого українцям Крим, знову ж таки, без води? Ми знаємо, наскільки розрушився пояс по річці Дніпру, навігація по Дніпру, який сполучав Нижній і Верхній Дніпро. Це все є поломане на сьогоднішній день. Отже, ми чітко бачимо, що українцям це аж ніяк не було вигідно зробити. І тоді вимальовується третє питання. А кому це було вигідно, якщо це не було вигідно агресору, не було вигідно захиснику, хто стоїть тоді за цим всім? Ми вже з вами довший час ведемо полеміку. Побудова нового Ізраїлю. І, власне, вимальовується ця третя особа, яка, використовуючи ту чи іншу сторону, могла це зробити. Побудова нового Єрусалиму. Пам'ятаємо, що колись на цій території в давнину, починаючи з 9 століття, проживали 10 юдейських колін, які взяли для себе ім'я Хазари, Хазарія. Історія дуже багато що перемолола в собі. Сьогодні ми маємо дуже мало розуміння, і те, що до нас не раз доходить, стараються спотворити. Фактично столицею старої Хазарії був Крим. Для нас преподносили, що в Криму був Бахчисарай, це була столиця Кримського ханства. Насправді історія дуже сильно перегралася. Це була Бахчисарай був столицею старого нового Ізраїлю, 10 племен, які контролювали великий регіон, який називався їхнім Хазарським царством, надзвичайно сильна держава. І певного дня Володимир, навіть переймаючи віру, він ще був язичником, і яку віру йому взяти, він довго вагався, чи йому взяти юдейську віру, чи йому взяти мусульманську віру, чи йому взяти християнську віру. І так як для нас завжди давали розуміння, що таке юдеї не існувало, була в розпорошенні, не було юдей, то як великий Володимир міг взяти юдейську віру? А дуже просто, тому що на той час Хазари – це було одне з найсильніших царств свого дня. І, звичайно, Володимир міг чітко розуміти, яку віру він прийме, настільки він буде сильний в майбутньому і духовно, і політично.
На сьогоднішній день ми бачимо це старе розуміння ізраїльського народу, вибір гори Геразім і Евал. Кому я буду сьогодні служити? Чи я буду служити Ісусу Христу, чи я буду служити Богові, чи я буду служити іншому Ісусу Христу, який в розумінні сьогоднішнього Ізраїля це є настоящий Люцифер, а ми віримо в Ісуса Христа, який є неправдивий. Ми бачимо, як спотворюється на сьогоднішній день інформація, до чого довела ізраїльтян Кабала, до чого довели равини, які не прийняли Ісуса Христа колись 2000 років, а пішли дорогою гори Евал. Ми бачимо, що на сьогоднішній день робиться в цьому регіоні. Іде підготовка, власне, території для нового царства. І, звичайно, коли пустили цю воду, ми будемо бачити, які великі наслідки. Очищується територія. Я зовсім не здивувався, якщо через дуже короткий проміжок часу на цій території буде проголошена певного роду епідемія, внаслідок того, що були змиті певні захороніння, скотомогильники, самі кладовища, де були поховані люди, можливо, і скотина з певними хворобами. І зараз ця епідемія починає розпоширюватись. Ми бачимо, як прекрасно була розіграна картина із сьогоднішньою епідемією, яку ми з вами пережили, наскільки це все було придумане і видумане. І зараз, щоб звільнити території, можуть знову пустити таке гасло, що територія є надзвичайно заражена. Далі ми бачимо, що зараз робиться навколо невеличкого міста Енергодар, атомна електростанція, Новомосковськ. Що робиться? Для чого це робиться? Для чого роздувається така картина, що стає така велика небезпека? Під грифом «секретно» всі знають, що електростанція стоїть, вона зараз не є в діючому положенні. Але роздувається картина, що може статися надзвичайно велика трагедія, що фактично ціла Дніпропетровська область, а можливо навіть і більше, повинні звільнитись від людей, бо там буде страшно небезпечно проживати. Особливо район Енергодару, особливо район Новомосковська, там людина точно не зможе жити. Все робиться для того, щоб звільнити території від людей. Для чого зараз забирають воду від Криму? В дальнішому, коли ізраїльтяни, новий Ізраїль буде будувати свої території, вони знають, як провести воду до Криму. Але на сьогоднішній день не потрібно, щоб в Ізраїлі щоб на території Криму хтось проживав. Чи це є слав'яни, чи це є татари. Треба всіх забрати, і ми будемо самі будувати свою територію. Так кажуть равини сьогоднішнього дня. І тепер ми розуміємо, чому це все робиться. Дуже цікаво, коли ми з вами вивчаємо історію воєнних дій, 24 люте минулий рік, коли буквально через 3 дні агресор уже був під Києвом, а точніше сказати, в Жулянах, фактично 10 кілометрів від Банківської, і раптом навала зупинилася. І починається висовувати така історія, що логістика працювала дуже погано, дуже погано можна було забезпечити війська, які підійшли до Києва, і вони вирішили зробити такий відхід від Києва. Але чи можна повірити в такі дії, коли Україна на той час зовсім була не готова до такої кривавої навали, війська НАТО ще не були настільки розвинуті, сильно не давали настільки зброї, як дають це сьогодні, і раптом фактично голими руками була зупинена орда. Чому війська пішли назад? Основний мотив виглядає не в тому, щоб забрати зараз територію, налякати людей, і це сталося фактично, щоб люди почали втікати з України і залишати цей край, особливо той край, який буде в майбутньому належати для Хазарії. І ми бачимо, був дуже добрий результат. Від 8 до 10 мільйонів втікло за кордон внаслідок цієї страшної агресії, яка налякала людей. Тепер дивіться, як в дальнішому сьогодні розвиваються події. Якщо тоді невеличка горстка людей зупинила таку велику навалу, не маючи фактично ніякого озброєння, то на сьогоднішній день Україна, яка фактично є найбільш мілітаризована країна в Європі, не може просунутися навіть на якусь відстань вперед. Тоді відбили таку страшну атаку, а на сьогоднішній день, коли ворог після рік часу є, можна сказати, знесилений, нічого не можна зробити, щоб просунути ворога і відкинути його на територію Московії. Тут ми всі чітко повинні розуміти, для чого є ця війна. Іде підготовка території там, де колись був Каганат, коли проживало 10 племен Ізраїлю. Зараз ця територія старої Хазарії, яка пізніше почала називатися Новомосковія, готовиться для нового Ізраїлю. Час дуже близький. Ізраїльтяни прекрасно розуміють. Вони вивчають Біблію. Хто-хто, а равини знають і старий заповіт, і, повірте мені, і новий заповіт на пам'ять. Вони прекрасно вивчають ті місця, які будуть зв'язані з тими катастрофами, які мусить пережити Ізраїль в період великої скорботи. І вивчаючи книгу Ісаї, вивчаючи Даниїла, вивчаючи книгу Відкриття, весь Ізраїль сьогоднішнього дня буде надзвичайно зруйнований. Суперзруйнований буде Єрусалим. І зараз виношується план.
Будемо будувати свою нову столицю, яка буде на території Криму. Будемо будувати своє нове царство, найкращі землі, найкраще, що може бути тут на планеті Земля, це є, звичайно, ті землі, які лежать на певній території України. Не в Африці, не в Канаді, не в Америці, не в Європі таких земель немає. Це ми знаємо прекрасно. Найкращі землі старої Хазарії. І вони не колись недаремно були зайняті цими племенами, щоб в дальнішому, коли прийде тисячолітнє царство, ці землі належали для ізраїльського народу. Так думає обманутий народ. Коли ми з вами будемо вивчати Івана Богослова в дальнішому, ми бачимо план спасіння ізраїльтян. І план, який дає Бог для свого ізраїльського народу, який ізраїльський народ сьогодні не хоче прийняти, він висовує свій план. Люди, ізраїльтяни, будуть жити на своїй території, буде тисячолітнє царство, це є основа основ, це є Ізраїль, сьогоднішній Ізраїль, але розширений до тих розмірів, які він був при царі Соломоні, і всі царі світу в тисячолітньому царстві будуть приходити на поклоніння не в Новий Ізраїль, не до Криму, там, де вони планують зробити свою нову столицю, а будуть приходити в сучасний Єрусалим, який буде відбудований самим Ісусом Христом, під його керівництвом, щонайменше. Хай Господь всіх нас благословить, щоб ми мали чітке розуміння, що сьогодні робиться. Як близько ми сьогодні стоїмо до підхоплення церкви. Що сьогодні робиться з Ізраїлем і чому, власне, він так агресивно себе зараз веде? Тому що світовий лідер відчуває, що приходить його момент, і він мусить зробити все, щоб обманути Бога і перемогти Бога. Ми знаємо, що це не вдасться. Ми знаємо кінець книги Івана Богослова – повна перемога Ісуса Христа. І тому ми, як церква, ні за що не переживаємо, а переживаємо все гряду скоро, і ми з вами повинні бути готові. Хай Господь всіх нас благословить. Станемо і будемо молитися. Дорогий всемогутній Господі Боже, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви. Ми дякуємо Тобі за наше життя, дякуємо за Твої благословіння. Дякуємо за те, що Ти останнє нас попереджуєш, що мусить статися на землі перед підхопленням церкви, що мусить статися до Ізраїлю, що мусить статися на цій землі. Готуй нас, дорогий Ісусе. Ми все даємо в Твої святі руки, а Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні. І прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава по віки віків. Амінь.